Доброго дня! Сьогодні займаюся черенкуванням ось такої краси. Бачите, який гарний клематис синього кольору, такий махровий. Він квітне два рази на сезон. Пізніше буде квітнути, але вже не буде такий махровий. Ну, він дуже невибагливий, обрізається коротко, дуже коротко можна в рівень з землею, так що попробую його розмножити. Дивіться, що ми робимо. Квіточку, звісно, ми зрізаємо. Ось бачите пагінець, ось наступні у нас ідуть листячки. Отак ми зрізаємо над тут, де у нас ось буде брунічка. Дуже задовгі пагани. Оцей третій листочок я його зрізаю. Так, робимо косий зріз. Видно, ні? Перший раз роблю со штативом, сама відео знімаю, бо мій этот оператор зайнятий, навчається. Так, що ми робимо? Беремо корневінчик, добре опудрюємо і я саджаю в касету. І буду цю касетку ставити під плівочку. Так, в домашніх умовах ви підійшли, зрізали гілочку, отак зрізали третій листик, косий зріз, вмакнули в корневінчик. Беремо отакий великий стаканчик, це десь грам на 200. Найголовніше, щоб він був високий. Ось. Зараз я опущу камеру. Отак ось. Видно, да? Ага. Так, вмакнули. І заглублюємо його ось по цю розвилочку. Отак заглубили. Пальчиками прижали. Земелька должна бути легенька і трішечки волога. І що ми робимо? Беремо отакий півлітровий стаканчик, зрізаємо у нього отут на донці 2-3 зріза робимо. І отак накриваємо наш клематис і робимо йому парниковий ефект. Все. І він так буде стояти, поки нам не дасть корінці. Я залишу цей стаканчик, потім вам покажу, а собі буду масово в такі касетки робити. Так, бачите, яка краса. Ще в мене буде ще один колір, розовий такий колокольчик гарний. Так що цікаво, спробуйте. Я думаю, у вас все вийде, все буде добре. До зустрічі!